Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги гумові капці. Унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлені з легкого, приємного на дотик матеріалу, тому забезпечують комфорт при кожному кроці. Протиковзка підошва гарантує безпеку навіть у вологих приміщеннях, наприклад, у ванній кімнаті. Ідеальні для дому, готелю або спа. Стильний однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким гардеробом. Плоска форма забезпечує зручність та природну посадку стопи. Вони легко миються та швидко сохнуть, тому стануть практичним вибором на кожен день. Пропонуємо до вашої уваги машину для приготування попкорну. Дана машина перетворить будь-який вечір на справжнє свято. Пристрій працює на гарячому повітрі без використання олії, роблячи попкорн більш корисним та легким. Підходить для кукурудзи різних сортів, готує швидко та рівномірно. Машина оснащена потужним нагрівальним елементом, завдяки чому ви отримаєте свіжий та хрусткий попкорн. Просте керування та автоматичний режим робить її неймовірно зручною. Ідеально підходить для сімейних вечорів, вечірок, свят чи просто як оригінальний подарунок. Пропонуємо до вашої уваги смарт-термометр. Це ідеальний інструмент для точного контролю температури під час приготування страв у духовці, на грилі або барбекю. Завдяки Bluetooth з'єднанню термометр легко підключається до вашого смартфона для відстеження температури в реальному часі. Він оснащений високоточним температурним датчиком, забезпечуючи точність вимірювань. Підходить як для професіоналів, так і для домашніх кухарів. Він допомагає уникнути переварювання або недоготування продуктів. До речі, його не обов'язково використовувати тільки на грилях, він чудово підходить і для домашніх кухонь. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Ця стильна та міцна підставка виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечуючи довговічність та стабільність. Завдяки компактній конструкції вона легко транспортується та займає мінімум місця, що робить її ідеальним аксесуаром для роботи вдома, офісі чи в подорожах. Підставка має поворотний механізм, надаючи зручно налаштувати кут нахилу для комфортної роботи. Відкрита конструкція сприяє ефективному охолодженню ноутбука, запобігаючи його перегріванню.
Пропонуємо до вашої уваги портативний проєктор. Даний пристрій підтримує роздільну здатність Full HD, 2К та 4К. Проєктор забезпечує яскраве та чітке зображення, яке підходить для перегляду фільмів, презентацій або ігор. Завдяки вбудованому Wi-Fi та операційній системі Android, проєктор дозволяє легко підключатися до інтернету для перегляду потокового відео. Це забезпечує безліч можливостей для розваг, включаючи перегляд улюблених фільмів, серіалів або відео на YouTube. Також відрізняється компактним дизайном та простотою у використанні.